Кейс CFX 300 Optum, модель Optum. Автоматична коробка передач CFX. В Європі їх дуже люблять і всі кажуть, що це гарні трактора. В Україні їх бояться. Напишіть мені реальні відгуки, хто має трактора з коробками CFX. Як вони ходять, що це за трактора, варто їх купляти чи ні. Шини лисі, понятно. Їздив по дорозі десь. Перевозив бочки чи ще щось там, чи причіпи, але то не проблема, шини міняються. Ціна даного трактора 350 тисяч злотих, 7562 мотогодини, 300 кінських сил, 2017 рік. Отакий от кейс. Кстати, він казав, що в полі за цією бороною тут працював, тестував його, каже, все працює дуже гарно, без питань. Так що, друзі, такий от кейсик теж може бути. Кейс оптом. Покажу вам по кабіні, як він виглядає. Я й сам подивлюся, мені цікаво. Такий тракторець, бачите? Опа. Пахне свіженьким таким, реально. Це у нас що таке Спарекс? Показує, мабуть, цей в шинах. Давлення в шинах, наскільки я розумію. Може, я помиляюсь, то виправте. В общем, такий кейс, що така дискова борона до нього є, бачите, тяжка.